Всім доброго дня! В мене сьогодні ізраїльське відео, хоча у мене є ще тема різних срібних прикрас, але згідно статистики нашої з вами, ви хочете дивитися ізраїльські прикраси. Давайте спробуємо подивитися, що в мене зараз є. Я думаю, що відео буде невеличке, бо сьогодні такий загружений день, щоб я встигла вам повідповідати. Так, 17,5. Розмір каблучки 17,5. Тут дуже красивий адуляр. Він закритий, тому я думаю, що там якась спеціальна штучка, яка посилює ось це його світіння. От він такий реально як ліхтарик. 17,5, 1600 гривень вартість. От, камінець десь 1,5 сантиметри, може трохи менше. Ні, рівно 1,5, нормально. От, ви можете його вдягти і просто на нього милуватися. Ось така історія починає наше відео. Це перше. За долярами, на жаль, в мене мало, але буде ще одні сережки. Зараз подивимось. Так, це ось такі. Тут адуляри, в принципі, також яскраві. Тут вони вже відкриті. Вони такі і не сильно білі, і не сильно прозорі, але яскраві, класні. 1350 гривень вартість. От, подивіться, вони, мені здаються, стильними. Трикутні, квадратні тут у нас квадратні камінці і з лабрадорами, є ще з лабрадорами круглими, зараз будемо дивитися. Перламутр білий, 4,5 см висота. Ось такі вони класні. Зараз можна носити, але якщо не сильно високий воротник на курточки. Що таке? Так, я вибачаюсь, це у мене подруга поїхала в Київ по роботі. Так. Але насолоджується свою столиці і постійно мені пише, постійно фото надсилає. Ех, був би спокійний час, то взагалі була б краса. Так, 1350 це наші сережки. Ну, вони по одній вартості. Такі самі є, знаєте, з чим? Знаєте, з чим не здогадаєтеся. З бурштином. Ось.
Так само переливаються, блискучі, красиві, з бурштином і з ось таким лабрадором, також красивий камінець. Тут в цьому випадку він у нас закритий. От. Лише в адулярах відкритий. Тут бурштин також закритий. Трошки відрізняються замочки, але нічого страшного, я думаю. От такі модельки. Вони по одній вартості 1350 гривень. Там говорять, що ціни змінилися. Так, що у нас з вами? Ще є гранат 17,7 з гранатом. Тут маленькі сережки і каблучка 17,7, 2100 гривень. Ось такі манюнькі. Гранатик, трошечки відкритий. Вони маленькі, зручні, це зараз якраз класно буде. У нас є ще така класна каблучка, крупна, але розмір невеличкий, десь 17,3. Тут дуже красивий кіаніт трапився. 1700 гривень, ось такий десь також 1,5 сантиметри, 12,6 вага. От, я не знаю, на камері він не передається, але повірте на слово, що він трохи з незвичним відтінком. Зараз я спробую все-таки показати його колір. Ось такий. Ну, може 17,2. Зараз ще ми за кільцеміром глянемо, як це виглядає. Ось така оправа фантазійна, чи як на неї сказати. Я би сказала, просто неохайна. Ну да, 17,5 повн. Це я трошечки поправилась, бо трошки полюбляю солоденьке. І побільше. Так. Так це виглядає. Дуже красиво. Колір взагалі кайфовий. А так би був би бути розмір 17,2. Так, є в нас ще 19,5, 19,5, 1500 гривень. Ось такий.
Бачите, цей інакший. Це от якийсь, ну, як завжди, а той з іншим відтінком. Але він також красивий, світлий. Просто до такого ми звикли, а той от рідше зустрічається. Там я так <laughs> цьому, так, 1550 гривень вартість. Я просто не сенс, так би мовити, передала, тому що трохи відтінок змінений, але насправді воно не так сильно це і помітно. 17,2, бурштин, 900 гривень. Ось такий. З включеннями. Красивий. Він закритий, і того в нього такий блиск цікавий всередині. Сам камінець 12 мм. Далі ось такі сережки, тут такою крапелькою перламутр і гранат 1200 гривень вартість. Такі вони ніжні, такі крапельки красиво виглядають, вони будуть отак блищати, блискотіти. Вони трошечки, мені здаються, легшими, ніж попередній наш круглий варіант. 3,2 одна сережка, 5 сантиметрів. Ну, ті, єдине, що трошечки коротші. Так, ще в нас класні з гранатами є ось такі. 1600 гривень вартість, одна сережка. Тут у нас 4,2 і такі самі є з лабрадором. Тут красивий колір гранату. А, і класний оця шпилька. Ну, вони такої нестандартної форми, кому сподобається, кому може і ні. Але, на мій погляд, оригінально. Так, як би сказати, асиметрично. Тут фіанітики у нас. Ну, класні. Лабрадором 4,7, ось такі, 1600 гривень. Також красиві. Лабрадорчики, шпильки, таким чином застібаються. Закриті камінці.
4 см разом з шпилькою, але камінець наш десь міліметрів 9, але він, бачите, він не плоский. Ось такі красиві лабрадорчики. І 17,5 ось такий лабрадор, красивий, 1550 гривень, 17,5 розмір, він тут такий насичений, синій, все в нього чудово. Прям, бачите, от я не знаю, як пояснити, але колір, блиск у нього, він такий, от <clears throat> як окремий колір персня. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала пояснити, що одного кольору ось цей перелив, який в нього є. Він не без переходу на інші якісь кольори, просто такий чистий. В моєму уявленні вони як ліхтарики, тому що так сильніше їх відчувається світло. І наступні, я думаю, останні сережки, вони мені сподобались, але вони досить специфічні. Ось такого плану. 1500 гривень вартість. Вони такі гостренькі, прикольні, лазуріти. Ось така форма. Але вони довгі. Я так підозрюю, що вони не гострі самі по собі, але можуть трохи вколоти, бо там шкіра у нас тендітна, 7 см. Повністю довжина сережки, вага буде одної 4,5. Ну, вага невелика. От вони досить такі оригінальні, якщо ви любите лазуріт, бо у вас щось є з лазурітом. Це на мене дивиться, але це не лазуріт, це содаліт у нас. Зараз я хочу показати намисто. 600 гривень. Просто схожий дуже за кольором, але трохи світліший. На сріблі ось такий замочок. Содаліт. Чокер. Кругленький. Кабашони, круглі камінці. 46 сантиметрів, от якби щось отаким чином. От, але до них краще або щось довгеньке, бо вони будуть самі по собі довгі, тому намисто має бути довгеньким. Чокер може і не буде з ними нормально виглядати. Треба приміряти. От, але зазвичай на довгі сережки або намисто взагалі не вдягати, або довге намисто, щоб було. Ось така у нас сьогодні історія. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобались ізраїльські прикраси. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.